Турнікети, каски, бронежилети, старлінки, дрони, валькірії та навіть супутник. В Україні жарт давно не жарт, що наші волонтери можуть знайти все і моментально. І поки наші захисники боронять наші життя та нашу землю, цивільні разом із волонтерами намагаються допомогти їм у тилу. Проте навіть у такі складні часи, які ми переживаємо зараз, з'являються люди, які спекулюють на темі волонтерства і, прикриваючись добрими намірами допомогти ЗСУ, виманюють у цивільних великі суми коштів. Це проєкт «Інфосейв», у якому ми будемо розповідати вам про те, як розпізнати ворожі вкиди, фейки, дезінформацію та пропаганду, а також будемо розвінчувати шахрайські схеми, пов'язані із інформацією. І в цьому випуску ми розповімо вам, як не потрапити на гачок шахраїв та як допомагати ефективно та безпечно. Волонтерський рух на Чернігівщині досить потужний. Військовим, вимушеним переселенцям або цивільним, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, у нашій області активно допомагають ще від початку війни, від 2014 року. Активних волонтерів знають ще відтоді, проте після повномасштабного вторгнення кількість охочих допомогти збільшилася у рази. Відповідно, активізувалися і шахраї. У цьому випуску ми розповімо вам про схеми, за якими діяли або продовжують діяти зловмисники. Схема 1. У мережі з'являється фейкова сторінка вже відомого волонтера або військового. Інформація про себе та світлина можуть бути продубльовані. Така людина стукається до вас у друзі і просить допомогти, або пише вам у приватні повідомлення, або розміщує пост у себе на сторінці. Завжди звертайте увагу на заповненість такого акаунта та його новизну, а також на те, чи є там інформація про вже зроблені збори, адже її відсутність має наштовхнути вас на підозру.
Сторінка волонтера повинна бути відкрита. Чому? Тому що люди звітують, і люди повинні бачити, хто допомагає, чим займається волонтер, куди пішли кошти, що він купував, куди відправив. Це не означає, що там буде бригада така-та написано, так? А це принаймні напрямок. Якщо це власна сторінка, є ліміт 5 тисяч підписників, ну, це я про Фейсбук. Тобто нові люди додаються, вони вже не можуть бути друзями, але вони можуть за вами стежити. І для цього теж повинна бути відкрита сторінка. Якщо волонтер приховує сторінку, це велике питання, чому він це робить. Запам'ятайте, що замовлення на промі не оплачено. Це ніяк не є підтвердженням того, що людина щось придбала. Тому що можна створити замовлення, зробити скріншот і не оплатити його.
Взагалі волонтери спілкуються між собою. Тобто можна знайти волонтера, якщо ця сторінка позиціонує себе волонтер там міста Чернігів, можна зв'язатися з дійсними волонтерами, які там особа 100% знає, що особа займається волонтерською діяльністю, і запитати в неї, чи знає вона цю особу.
Подивитись по назві, якщо видає декілька сторінок, просто переглянути ці сторінки і, ну, заради цікавості написати людині, попитати. Якщо знаєте тих, хто знає людину, да, волонтера, напишіть йому і спитайте, яка сторінка дійсна.
Дуже складно звичайному користувачу заблокувати буде сторінку, тому що для блокування сторінки потрібно дуже багато скарг. Простіше звернутися до поліції або до кіберполіції і чекати вже на реакцію.
Схема 2. При розміщенні інформації про вже існуючий збір зловмисники можуть замінити картковий рахунок. Це ви можете перевірити, якщо вб'єте номер картки у ваш банкінг, але не поспішайте переводити кошти. Якщо ім'я та прізвище отримувача не висвітлилися, то краще зателефонувати волонтеру та з'ясувати усі деталі напряму.
Коли йдеться про карткові рахунки, треба звертати увагу на фамілії. Тобто людина, яка дає свій рахунок, вона вказує частіше, що фамілія ось така. Тобто може вести збір одна людина, да, помічник, а картки зареєстровані на волонтера, на того, хто відповідає за ці збори. І от як в мене помічники, вони збирають, але вони збирають на мої картки, і всюди на картках фамілія Івкіна. Якщо людина дає одну фамілію, а картки чомусь інші, і чомусь вони різко змінюються, так, це питання. Якщо у волонтера дійсно змінюється картка, вийшов строк в банку, він пише на своїй сторінці: увага, зміна реквізитів, і дає нові реквізити.
Схема 3. Фейкові листи із проханням допомогти. Наприкінці минулого року підприємці Чернігова отримали ось такі листи від нібито чинного на той момент міського голови Владислава Атрошенка. У цих листах він закликає підприємців взяти участь у програмі фінансової підтримки Збройних сил України. Проте це повідомлення хибне. Пропонуємо у деталях розглянути, чому саме. По-перше, завжди звертайте увагу, з якої саме адреси вам надійшов лист. Наприклад, у нашому випадку навіть у шапці цього повідомлення вказана адреса, яка закінчується на ok.net.ua. Проте, якщо йдеться про органи державної влади або місцевого самоврядування, то або у їх поштовій адресі, або на їх сайті завжди має бути приставка .gov.
По-друге, фейкові листи часто мають помилки, як, наприклад, неузгодження імені та прізвища або імені, прізвища та по батькові. Також у нашому випадку відсутня конкретна вказівка програми, про яку йдеться. По-третє, не лінуйтеся прочитати, про які саме нормативні документи йдеться або на які посилаються. Наприклад, у даному листі пишуть про Закон України про оборону України. Але якщо ми відкриємо текст цього закону і звернемо увагу на статтю 14, то побачимо, що вона має назву «Діяльність Ради міністрів Автономної Республіки Крим, місцевих державних адміністрацій у сфері оборони». Який стосунок це має до Чернігова і, зокрема, до фінансової підтримки, це вагоме питання. По-четверте, тут вказаний картковий рахунок. Міська влада навряд чи вказувала б чиюсь конкретну картку на рівні із офіційними банківськими реквізитами, особливо якщо йдеться про фінансову допомогу на рівні міста. І наостанок, перелік усіх програм від міської ради вказаний на офіційному сайті міської ради. І навіть якби подібне повідомлення і мало б місце бути, його мали б оприлюднити у місцевих засобах масової інформації. Схема 4. Термінове прохання вказати реквізити. Ця схема стосується здебільшого волонтерів. Уявіть, хтось телефонує і каже, що просто зараз перебуває у відділенні банку, але за межами України, і готовий перевести значну суму коштів. Але для того, щоб ця операція вдалася, необхідно, аби отримувач вказав певну секретну банківську інформацію.
Була ситуація, коли мені телефонували з-за кордону, це був квітень минулого року, 20 тисяч злотих вам зібрали, ми хочемо перерахувати, але потрібно, щоб ви підійшли до банкомату, вставили свою картку і щось там нажали. А відповідь моя була така: я не можу підійти до банкомату, в мене нема ресурсу, можливості, не працюють банкомати. І людина каже, надайте мені дані вашої картки, ми зараз все зробимо, як банківські працівники. І отут постає питання, жоден банківський працівник не просить у вас ні строк дії картки, ні три особливі цифри, які на звороті картки, ні пін-код карти.
Взагалі, загальне правило шахрайства з банківськими картками, воно найстаріше. Дуже багато людей про нього знає, однак навіть до теперішнього часу люди ведуться на це. Обов'язкові дані, які в будь-якому випадку не потрібно передавати по банківських картках, це вони в сукупності номер картки, строк її дії та CVV-код зі зворотньої сторони банківської карти. Оці дані в будь-якому випадку не можна передавати. Якщо переказ на карту здійснювати, необхідно надавати лише номер картки. Все, цього достатньо для того, щоб переказати кошти. Ще є шахраї, котрі не просять цих всіх даних, вони просять лише номер картки та смс-повідомлення, яке надійде на банківський номер фінансовий, який підв'язаний під банківську картку. Цього також робити не можна, тому що цим самим вони підтверджують операцію, яку вони роблять.
Кожна гривня має значення і допомога від кожного громадянина важлива. Але будьте обережні, аби випадково не допомогти шахраям. Адже вони не просто виманюють у вас гроші, вони дискредитують роботу реальних волонтерів та фондів, вони демотивують населення допомагати, і через це активність та кількість донатів зменшується. Отже, завжди звертайте увагу, кому саме ви допомагаєте, перевіряйте номери карток, а також імена та прізвища отримувачів. Допомагайте лише перевіреним благодійним фондам або волонтерам, як на державному, так і на місцевому рівні, або людям, яких ви знаєте особисто. При отриманні кореспонденції звертайте увагу на адресу відправника та звіряйте усі нормативні документи, на які посилаються у цьому листі. Якщо ви вже помітили шахрая, то намагайтеся його заблокувати, адже чим більше скарг, тим вища вірогідність того, що мережа на це зреагує. Завжди перевіряйте інформацію та будьте обережні і продовжуйте допомагати. І до зустрічі у наступному випуску проєкту «Інфосейф».